Центр національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» будинку дитячої та юнацької творчості реалізує проєкт «З вірою у перемогу». Започаткували його цьогоріч навесні для підтримки у цей нелегкий час захисників України та усіх українців. У межах проєкту відбулося багато масових активностей та заходів дослідницького і творчого спрямування. До їх числа належить і пізнавальна програма «Єдина вільна Україна». Присвятили цей захід Дню Соборності України. Завідувач Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» Ніна Семеновська розповіла про акт возз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки.
Ні від кого не залежні, вільні, Української Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка. Ось так було написано в документі про возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Відтоді, а пройшло вже більше ста років, Україна відмічала свою єдність. Але не завжди. Соборність, оце велике свято, в Україні почали відмічати трошки більше тридцять років тому. А перший раз у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, уявіть собі, українці вийшли на вулиці в цей морозний день, двадцять другого січня, від Києва до Львова. Стали великим ланцюгом, взялися один з одним отак за руки і зробили ланцюг від Києва до Львова. От відтоді і почали в Україні святкувати соборність України і створювати флешмоби єднання, коли ми беремося за руки, коли ми відчуваємо тепло долоню того, хто поруч, коли ми відчуваємо надійне плече, яке поряд, коли ми бачимо очі добрі, лагідні, ніжні, які нас підтримають і в часи важкі, і розділять із нами нашу радість. Ось що означає єдність, єднання. І сьогодні у нас це свято єднання, тому я вас вітаю від щирої душі і бажаю жити у мирній, єдиній, незалежній Україні.
У пізнавальній програмі «Єдина вільна Україна» взяли участь вихованці позашкільного закладу.
Свято прикрасив виступ народного художнього колективу театру естрадної пісні «Ерідан», яким керує Віталій Кононенко. Свій талант подарували вихованці ансамблю класично-естрадного танцю «Юлія», керівником якого є Юлія Тимохіна. Пісенну творчу програму представив дует Space People. Учасники закладу створили коло єднання з патріотичними долоньками, а також колективне панно «Голуб миру». Проєкт «З вірою в перемогу» триває. Він гуртує навколо себе обдарованих, талановитих, активних, патріотичних юних смілян та їхніх дорослих наставників. У такого дружнього колективу багато творчих планів і велике бажання їх втілити. Та найголовніше – це перемога України та мир на рідній землі.